Заходимо всередину.
А хлорувати у нас дуже люблять що? Туалет. Тому запах туалету відчутний. Туалет по праву руку. Все? Решта що? Погнали. Всі оці дами і не дами тогочасні, коли приїжджали каретами, заходили в ці великі центральні двері. Ми їх минули, тому що ми зайшли так якби з вами через додаткові двері. Двері відкривалися, люди потрапляли в велику залу. На цій залі ломилися столи від наїдків. Відразу бачимо балкончик. Оця серединка, де рівно, де немає сходів, це балкончик для музики. Бо коли приїжджали гості, лунала музика, бажала гостям доброго здоров'я, гарного відпочинку. Люди танцювали, вальсували.